Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні вже наступна серія овочевого челенджу. Моя сімейка овочів тільки приїхала з відпустки, яка була в минулій серії, і зараз вечір, вони доїдають і будуть лягати спати. І це, в принципі, перша серія, де буде оця система вдачі та система балансу. І, як бачимо, то у Брока не дуже сьогодні з вдачею, я його не буду підпускати до плити, хоча готує зазвичай він. Вони зараз підуть спати, досипати, що, що можуть, і я до вас повернусь вже на наступний день. Взагалі, я зараз подивилася на їхні потреби, і вони в них всі в нормі, хоча кілька хвилин назад було, було все червоне. Я не знаю, що сталося, можливо, вони просто поїли і в них покращився настрій. До речі, сьогодні ми будемо святкувати Елайджин день народження. Він нарешті стане в нас дитиною. Я трошечки перебудую його кімнатку і, в принципі, отакі ось плани на сьогодні. Кейсі йде зараз на роботу через чотири години. В неї нормальна вдача. Вдача сьогодні на її боці, я сподіваюся, що вона отримає підвищення. Брок розблокував бонус майстерності. Так, Брок піде на пробіжочку, бо мрії йому не допомогли підняти навичку зовсім. Взагалі, Елайджа дуже великий молодець, він майже все прокачав на п'ятий рівень, ну, тобто позакривав майже все, і це в мене один з перших таких тодлерів, котрі отак от прокачуються. Чому у мене так, так не відбувається у ста дітях? Я вирішила все ж таки посадити оцю ягоду короткоцвіту перед входом, буде в мене рости вона, і їсти, не знаю, гостей, котрі не мають до нас приходити. Головне, щоб вона не померла, не засохла, бідна моя рослинка. Брок, давай ми відкриємось і попрацюємо трошечки. Так, Кейсі пішла на роботу, я візьму їй, щоб вона наполегливо працювала, щоб вона отримала підвищення. Ну, бо вже майже тут отримано, і в неї гарна вдача, тому... Так, ну, ігнорувати проблему ми точно не будемо, тому що ми все одно втратимо сімолеони і отримаємо орієнтацію інтригана, а вона нам не потрібна, тому ми <laughs> наймемо техніка. Гроші в нас є.
Ой, ти йому запропонуємо платне менторство. Що ти тут стоїш? Давайте ми влаштуємо розпродаж. Що це? А що продалось за сім з половиною тисяч? Продався наш шедевр, котрий ми привезли з Сулані. Я не знала, що він так багато коштує. І як вчасно я поставила аж потім о, знижку мінус двадцять п'ять відсотків після того, як його продали. Брок нарешті отримав наступний рівень малого бізнесу. Тепер чотири. У нас є очки навичок. Ось таким чином я розподілила якісь інвестиції, нехай він робить, ще трошечки реклами вірусної популярності і День подяки клієнтам. Цікаво, що це таке. Я вирішила замовити доставку, тому що дитина голодна, а у Брока погана вдача. Якщо я зараз почну їм готувати, то він спалить увесь будинок. Святий Миколай, а що ти робиш таке? Ти вирішив так з проблемною клієнткою розібратись? Ну, звісно, непоганий варіант, але ну давай так не будемо робити. <laughs> Іди сюди. Ну все, вже не розповідай. Іди прийми замовлення у жіночки. Іди ми розберемо пакунок, бо дитина ж цього зробити не зможе. У них перерва на обід, <laughs> поки тут все працює. Святому Миколаю точно сподобалась ця проблемна клієнтка Зої Пател. <laughs> Він від неї не відходить. Де моя Кейсі, котра повернулася з роботи і отримала підвищення? У мене коровисько росте. Ми, в принципі, вже працюємо дев'ять годин, закриємося. Треба оце все поприбирати. Що ж, плануємо наш день народження у центрі відпочинку, котрий я поставила прямо тут у Бріндл Бей, на завтра на п'яту вечора. Це якраз у мене Кейсі прийде з роботи, і вони поїдуть. Йому не подобаються кубики, але доведеться грати. Брок, ні, ти не підеш дрімати, ти підеш щось намалюєш. А, Брок пішов на пробіжку, він домалював картину. Молодчинка. Я згадала, що в мене ж є дошка для цього, для того, щоб лекції проводити. І треба зараз дати Броку завдання, щоб він лекції проводив. Взагалі вони вже всі а, готуються до сну. Зараз Кейсі садить трояндочку.
Поїсть і теж піде спати. Вона не садиться сюди. Піде спати. Коротше, це маленький сильно горшечок для троянди, я поняла. Ну що ж, вони всі вже пішли спати, тож ми з вами побачимось вже зранку. Я призначила вечірку на п'яту ранку. Ну, в принципі, ладно, ну що ж, сходимо зранку перед роботою Кейсі. Вона, в принципі, вже виспалась. Тому... Кейсі захворіла, ні-ні-ні. Вона зла зелена. Ну, буде ходити, що ж така. Я не буду витрачати кошти. І це вона захворіла, це значить, що всі навкруги мене захворіють, скоріш за все. Мені здається, він щось, щось підозрює, що щось не так сталося. Так, почнімо вечірку. Ось отакий ось центр. Тут є де погратися. Тут стоїть кухонька. І щоб можна було поставити тортик, я зараз його виставлю. Я з собою привезла. Але якщо тортика з собою немає, то його можна приготувати. Тут є душові, є отака ось кімната дитяча, тут можна пограти. Є центр, щоб можна було погратися діткам, і майданчик, і тут будиночок на дереві має бути. Дві бігові доріжки, і на другому поверсі тут теж така, як дитяча додаткова, щоб можна було пограти у карти і подивитись на зорі. Що, ми не будемо довго розтягувати оцю штуку. Ми одразу, нехай Елайджа задує свічки. Так, Елайджа в мене стає дитиною. А ну. Так, і він в мене буде любити... А, стоп. Треба подивитись в правилах. Так, у нього має бути злий, романтик, компанійський. Що ми можемо взяти з цього? Злий можемо взяти. Компанійського ж нема. А, є. О, нехай він буде спочатку компанійським. І ми візьмемо товариське життя. Йди, будь ласка, заклич усіх їсти. Мені, звісно, не дуже подобається, що дощить. Там Святий Миколай грається. Ну, візьми тортик. Воно, дивись, усі беруть тортики. І я взагалі пропоную тобі до дружини не дуже підходити, <laughs> бо вона хворіє. Щоб ми не захворіли теж. Елайджа, теж тобі треба спілкуватися.
О, можна про школу поговорити, воно тут є підліток. А ти з'їла? Візьми шматочок. Я ненавиджу ці завдання. Нащо я взагалі їх брала? Іди пограй з сином. Все, досить, ідіть, ідіть грайте. Тортик ми вже не з'їмо, тому що ми його тільки що з'їли. Так, Кейсі пішла на роботу, а ми граємо у цю гру з ламою. О, Брок програв. Шкода Броку. У мене буде срібна оця день народження. Брок, ти де там? Я трошечки переодягнула Елайджу, одягнула його у його оці ось пурпурові відтінки, типу баклажанові, щоб він відповідав своєму поколінню вже наступному. Хоча трошечки сумно, що він буде ходити у костюмі баклажана. <laughs> Дуже сумно, бо він досить прикольний, дуже гарненький. У нього мамине обличчя і мамині очі. Дуже схожий на маму. Ти візьми, що залишилось, Елайджа, а ти сідай, будь ласка, робити домашку. Ну і ще, звісно, я йому і кімнату теж у пурпурових відтінках зробила. О, лягай в майстерний сон спати. Взагалі, взагалі, ти можеш зараз допомогти Елайджі з домашкою. Ну, давай. Мені здається, в такий дощ немає сенсу відкривати бізнес, ну, мало хто прийде, тому сьогодні ми не будемо відкриватися. Так, Елайджа взяв собі їжу, їсть Брок. Брок спить у майстерному сні і прокачує собі письменництво. Чоловіче, ти щось не те пішов прокачувати. Щось готує? О, тепер норм, він качає гончарство. Брок теж захворів. Чудово. Ну все, Елайджа, прокидайся. Брок, ти теж можеш прокинутися. Отут є, прибрати треба, викинь його, будь ласка. У мене тут валяється м'ясо, і я не можу його ніяк викинути, бо скидається тупа дія. Прикро. Так, у мене ще є два місця для картини тут і от тут те, що ми можемо продати, тому він зараз намалює дві картини. Я не думаю, що він підніме десятий рівень, але можливо.
Ще мені цікаво, чим він захворів таким. У нього вже почали плями з'являтися. Малювання майже прокачано. Зараз вісімдесят відсотків, двадцять відсотків залишилось. Так, а куди ти пішов? Ну, доброго дня, пішов він невідомо куди. Так, Елайджа все досить. Йому треба соціальність буде підіймати. Не треба, не треба, безлад. Прибирай тепер. Можеш пограти з ляльками. Елайджа подобаються історії. Клас. Що ж, і Брок спілкується з сином, з Елайджею. Елайджа весь мокрий, з нього аж тече. <laughs> Це трошечки дивно. Мені цікаво, чого він встав взагалі. Сидячи, не можна спілкуватися. Я буду, мабуть, завершувати на цьому цю серію. Сьогодні ми вже відсвяткували день народження Елайджі, отримали новий рівень нашого бізнесу, і це дуже-дуже круто. Нам залишилось ще один рівень бізнесу і трошечки попідіймати навички Броку. А за нагоди я також хочу подякувати своїм спонсорочкам, котрі підтримують мене на Патреоні. Дуже дякую, мені дуже важлива та дуже приємна ваша підтримка. А якщо ти також хочеш долучитися до цих неймовірних людей, то посилання на мій Patreon є в описі під відео. Ще раз дякую вам всім за перегляд, дякую за те, що залишаєте коментарі та дивитесь мої відео. Це дуже спонукає робити ще. Бувайте і до зустрічі у нових серіях або ж на моїх стрімах.